Псалом 143, Псалом Давидів. Благословенний Господь, скеля моя, що навчає мої руки битві, а пальці мої війні. Милість моя, захист і притулок мій, і визволитель мій, щит мій, і я для нього сподіваюся. Він підкоряє мені народ мій. Господи, що є людина, то, що Ти відаєш про неї, і син людський, що взираєш на нього. Людина схожа на подмух, дні її, мов тінь рухлива. Господи, прихили небеса Твої, зійди, торкнися гір і задиміють. Сяйни блискавицею, розпорош їх, випусти стріли Твої і розкидай їх. Простягни з висоти руку Твою, визволи мене і врятуй від вод великої, від руки синів чужинських, котрих уста мовлять марнотне, котрих правиця, правиця брехні. Боже, нову пісню заспіваю Тобі, на десятиструнній арфі співаю Тобі. Тебе, що даруєш спасіння царям і визволяєш Давида, служника Твого, від лютого меча. Визволи мене і врятуй мене від руки синів чужинських, котрих уста мовлять марнотне, і котрих правиця, правиця брехні. Нехай будуть сини наші, мов пишні рослини за їхньої молодості, а доньки наші, ніби майстерно різьблені стовпи в палатах. Хай будуть житниці наші повні, щедрі всілякого збіжжя, хай плодяться вівці наші тисячами і десятки тисяч на пасовиськах наших. Хай будуть воли наші тлусті, і нехай не буде ні крадіжок, ні втратів, ні зойків на вулицях наших. Благословений народ, у котрого це є, і благословений народ, у кого Господь є Бог. Амінь.